Шалом народу Божому і благословення всій нашій Україні. На початку літа ми маємо особливе свято, і ми говоримо, що це день народження церкви або День П'ятидесятниці, свято Трійці. По-різному, але ми говоримо про особливий період в історії світу, коли Дух Святий зійшов на апостолів і на сто двадцять учнів в Єрусалимі, і так розпочалося життя і служіння церкви. Щиро вітаю всіх з цим святом. Для нас це особливе свято, тому що Бог в третій особі, Дух Святий, сьогодні серед нас і в нас. Кажуть, що це епоха Духа Святого. Це час служіння Духа Святого. Це час Божої благодаті. Коли Христос був на землі, то перед своїм Вознесінням Він сказав до учнів своїх: «Я істинно вам кажу, краще для вас, щоб я пішов. Бо якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас». Це велика обітниця Ісуса Христа, і Він обіцяв про те, що взамін, коли Він залишить цю землю, а ці слова Він сказав ще перед своїми стражданнями, коли я залишу землю, краще буде, щоб я пішов, прийде Дух Святий. І сьогодні кожний християнин може підтвердити, що те, що робить Бог, воно є краще. Те, що робить Дух Святий, це досить важливо. Біблія говорить про той славний час, і ми читаємо цю біблійну історію, оповідання із початку народження церкви, Дії апостолів, другий розділ, як це сталося. І це був особливий момент П'ятидесятниці. П'ятидесятниця для нас важлива. П'ятидесятниця – це новий відлік у стосунках Бога із людиною. П'ятидесятниця розкриває, наскільки може бути близьким Бог до людини і яким важливим є служіння Духа Святого. Звичайно, через століття і тисячоліття, які прожила церква, у нас є багато різних поглядів, різні деномінації, конфесії. Хтось більше про це говорить, хтось менше. Але в сьогоднішній передачі я хотів би зазначити про нашу позицію, в яких стосунках ми з Духом Святим. Що означає Дух Святий в нас? Тому що сьогодні є багато питань, чи отримали ви Духа Святого? Чи занурені ми Духом Святим в церкву? Чи ми отримали хрещення Духом Святим? Чи маємо ми силу Духа Святого? Які ознаки того, що Дух Святий в нас? І я думаю, що це цілий розділ богослів'я, який ми називаємо як пневматологія, вчення про Дух Святий. Звичайно, в масштабах одної передачі неможливо все сказати чи е, якось пояснити, але Слово Боже говорить про те, що від стосунків з Духом Святим залежить зміст і якість мого християнського життя. Залежить, як я служу сьогодні, як я себе почуваю, ким я є, які мої перспективи. І Слово Боже каже, що хто не має Христового Духа, Духа Святого, то і не його. Давайте задамо перше питання. Говорячи про народження церкви, розуміючи історичну важливість цього, як я можу знати, що я маю Духа Святого? Чи маю я Духа Святого? Можливо, в вашому житті були такі моменти, коли хтось приходив до вас і казав, а чи, чи маєш ти Духа Святого? А можливо, хтось казав, я не думаю, що ти маєш Дух Святий. І хтось навіть брав на себе таку роль судді визначати, чи ви маєте, чи не маєте. А хтось каже, ви не всю повноту Духа маєте. І різні такі речі. Як я можу знати? Відповідь міститься в Слові Божому. Бо Біблія пояснює нам, хто такий Дух Святий, яка його робота і які ознаки того, що ми маємо Дух Святий. Перш за все, Ісус Христос каже про те, що Дух Святий, якого Він пошле, Він, прийшовши, обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд. Тобто робота Духа Святого в тому, щоби показати людині, якою вона є насправді. І справу з Духом Святим ми мали ще до того, як Дух Святий війшов в наші серця. Бо Він кликав нас до покаяння, Він виявляв нам, що ми грішники, Він показував нам, що означає праведність Божа, Він показував нам Ісуса Христа як нашого Спасителя. І тому робота Духа Святого, вона направлена на кожну людину, тому що, щоб відкрити правду про нього самого. І ми зустрілися з Духом Святим ще до того, як стали християнами. З його впливом, його роботою. Бо навіть зрозуміти, хто ти є, ми самі по собі не можемо. Відкрити Божу істину про мене може тільки Дух Святий. Дух Святий торкався нас і вів до покаяння. І це був початок.
Інше, що ми маємо зауважити, що Дух Святий говорить кожному, хто покаявся, що Бог є мій батько. Ми спасені. Тому ми говоримо, що Авва Отче, Небесний мій Отець. Ми отримали духа синівства, так говорить Слово Боже. Ми маємо статус дитини Божої. І в посланні Римлянам в восьмому розділі апостол Павло каже, що ви не одержали духа рабства, щоби знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Аба Отче, Небесний наш таточку. І цей самий дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Дух Святий кликав нас до покаяння, до визнання наших гріхів і допоміг нам в цьому процесі. І Дух Святий після покаяння дає нам свідоцтво, що ми діти Божі, і ми прийняли, так говорить Слово Боже, Духа синівства. Це є той самий Дух. Дух Святий свідкує мені про моє усиновлення. Сироти і вороги Богу стали домашніми Богу і дітьми Божими. Ми в Божій родині. І цей самий Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Ось з чого ми дізнаємося, що ми маємо Духа Святого. І цей особливий процес відбувався в момент нашого навернення, нашого відродження, нашого покаяння. І, можливо, ми в той момент навіть не усвідомлювали, наскільки велику роботу звершує Бог, Дух Святий у нас. І, звичайно, коли ми переживали це народження, ми не розуміли цих е, процесів. Але в посланні до Єфесян апостол каже, що ви тепер не чужі, не захожі, але співгромадяни святих і домашні для Бога. Ми отримали печатку Божої власності через те, що Дух Святий війшов в наше життя, в наше серце. І ми отримали цю Божу повноту. Ми маємо персональне свідоцтво. І людина має абсолютне право говорити «я знаю Бога як свого Отця» тільки тому, що Дух Святий в ній знаходиться. Бог не дає Духа Святого порціями. Ми або маємо його абсолютно в повноті, або ні. Так говорить Слово Боже. Більше того, в цей момент нашого навернення Дух Святий зробив щось особливе з нами. Тому що ми були не народ Божий, не помилувані, вороги Божі. Але Дух Святий написано, що ми одним духом, послання до Коринтян, дванадцятому розділі, хрещені або занурені одним духом в одне тіло. Іудеї, греки, раби, вільні, усі одним духом напоєні. Зверніть увагу, що ми отримали хрещення Духом Божим, Духом Святим.
І Він приєднав нас до Церкви Христової. Як це відбулося? Ми не можемо це показати фізично, тому що це духовні реалії, це духовні закони, духовні процеси, які пережила кожна людина, коли Господь приєднав нас Духом Своїм до церкви своєї. Ось чому ті дванадцять, які отримали Духа Святого, вони пережили особливу спільність. Це була особлива група людей, на початку тільки сто двадцять, яких наповнив Дух Святий, на яких зійшов Дух Святий і в них перебував. І оця спільність після того, вона зростає, помножується, число спасених помножується, і Дух Святий знову і знову занурює людей, хрестить в тіло Христове. І так ми приєднуємося до Церкви Христової, і так ми стаємо причасниками Божого єства і Церкви Ісуса Христа. Ми отримали хрещення Духом. Так говорить Слово Боже. Як ще дізнатися, що ми маємо Духа Святого? Слово Боже каже, і дуже багато про це апостол тлумачить церкві в Коринфі. Він говорить про те, що Дух Святий, коли Він поселяється в нас, входить в нас, коли е, наше серце, храм Духа Святого стає, ми отримуємо харизми або надприродні здібності для служіння. Це не, на, не наші природні здібності. Це духовні харизми, духовні дари. І Біблія говорить, що кожному з нас, кожному, дається виявлення Духа на спільну користь. Тобто Дух Святий збагатив нас і приніс для нас, для нашого зростання, для нашого служіння, прославлення Бога, приніс для нас особливі здібності. Комусь дається слово мудрості, іншому слово знання, тим же Духом, іншому дар віри, іншому дари оздоровлень, іншому робити чудеса, іншому пророкувати, іншому розпізнавати духів, іншому різні мови, іншому пояснення мов. І написано, все це робить один і той же Дух, даючи кожному, як він хоче. Багатство цих духовних дарів, і тут виключно не всі, не всі дари тут перераховані ще. Ми знаходимо інші тексти в Біблії, які говорять про, про різні дари, які е, є багатством церкви, необхідністю для служіння церкви. І десятки духовних дарів призначені для служіння і збудування церкви. І коли ми долучені до Церкви Христової, ми всі маємо особливі духовні дарування.
І це ознака Духа Святого в нас. Не один окремий дар, не два дари. Різність дарів, і Біблія каже, як Він захотів, так Він дав. Це не те, що ми випрошуємо у Нього, а це те, що Він нам дає, визначаючи нас в тілі Христовому. Яка наша роль, які наші функції будуть, яким буде моє служіння? Це може бути один дар, два дари, п'ять дарів, можливо, в когось є десять дарів. І ми цим служимо. Ці дари призначені для збудування церкви. Дари Духа Святого – це особливі духовні здібності, через яких взагалі можливе служіння церкви. Інакше ми просто би на своїх здібностях робили те чи інше, але їх недостатньо. І це не те, чим можна служити в церкві чи, чи в цьому світі. Дух Святий визначає, які дари давати, і виявлення усіх духовних дарів є ознаками перебування Духа Святого в нас. Отже, якщо ви маєте один із дарів або декілька дарів, значить Дух Святий в вас. Дух Святий працює. Дух Святий побуджує вас до, до служіння. Як можна ще дізнатися, що ми маємо Духа Святого і хрещені ним? Дух Святий спрямовує наше життя, керує нашим життям. Біблія каже, всі, яких веде Божий Дух, вони сини Божі. Ми знаходимося під контролем Духа, під Його піклуванням, вихованням. Він нам роз'яснює Слово Боже. Він відкриває нам Христа. Він показує нам, що є гріх, а що, а що є святість. Ми починаємо розуміти, де наше місце. Ми молимося до Нього, і Дух Святий, написано, невимовними зітханнями стоїть за нас перед Богом. А це все говорить про те, що Його служіння вкрай важливе для кожного християнина. І тому ми скеровані ним. Я переконаний, що кожен, хто має Духа Святого і наповнений ним, він чує голос Божий. Він відкриває Слово Боже, він розуміє це Слово. Він молиться, він поєднується з Богом. І Дух Божий свідкує моєму духу, де я маю бути, що я маю робити, від чого я маю утриматися, як я маю покаятися перед Ним. Іншими словами, підтримка і заступництво Духа Святого за мене – це живий постійний процес, який я переживаю щодня, коли я угашаю Дух Божий або зневажаю. Я так само відчуваю себе дуже недобре. Чому? Тому що я заглушаю Його роботу в мені. І Слово Боже каже про те, щоб ми цього не чинили, не угашали Духа Божого.
Все це говорить про те, що людина, яка знає Бога, і Дух Святий працював над нею на початку її християнства, він продовжує це постійно. Слово Боже каже, що Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо навіть, як молитися. Ось чому тоді Дух заступається за нас невимовними зітханнями, а той, хто досліджує серця, тобто Бог, знає бажання, які в Духа, і Він заступається за святих. І це служіння продовжується сьогодні заради нашого зростання, освячення, заради того, щоб ми приносили славу нашому Богу. Ще одне, що зазначу, як можна дізнатися, що ми маємо Духа Святого? Як ви зауважили, це не є просто окремі дари, це не окремі тільки переживання, це не тільки на початку нашого християнства. Це те, що буде свідоцтвом постійно, тому що Дух Святий сповнює нас силою для благочестивого життя. В посланні до Єфесян ми знаходимо це повеління «наповнюйтеся Духом». Це постійний процес для тих, хто мають Дух Святий. Як сповнюватися Його силою постійно. І ознакою нашого християнського життя, благочестивого життя, є якраз не дари. Хоча це важливо для того, щоб служити Богу, а плоди Духа. Тому що, приймаючи дари, ми потім використовуємо їх так, що від цього є плід. Плід для ближніх, плід в сім'ї, плід для церкви, плід у світі. Християни приносять добрі результати, християни виконують місію Божу тільки тому, що, маючи ось ці здібності, вони наповнюються Духом Божим, без якого неможливо мати результат. І ця сила Божа в нас. Це відбувається дуже по-різному. Тоді, коли ми відкриваємося перед Богом, ми молимося, свідомо чи несвідомо, відчуваючи чи або ні, ми наповнюємося Духом. Коли ми читаємо Слово Боже, коли ми свідкуємо іншим, коли ми віддаємо навіть тоді, коли, здається, нема вже що дати, Дух Божий настільки примножує в нас своєю силою те, що потрібно віддати іншим, що ми віддаємо більше, ніж, ніж уявляли. Це і є П'ятидесятниця сьогодні. Церква Ісуса Христа народилася, Дух Святий по-особливому зійшов на апостолів, вони говорили іншими мовами і проголошували Євангеліє, і воно поширилося тоді по всіх провінціях Римської імперії. І книга Дій апостолів описує, який це чудовий час був, коли Дух Святий потужно працював, і Він так само продовжує працювати сьогодні.
Церква народилася, але церква помножується. І кожен, хто відроджений від нього, має повноту духа, повноту духовних дарів, має силу для, для того, щоб жити благочестивим життям, і силу має для того, щоб служити. Ось чому ми святкуємо свято П'ятидесятниці, народження церкви, свято Трійці, коли ми по-особливому підкреслюємо, що сьогодні епоха Духа. І цей Дух не просто серед нас, він не на нас, як був в Ізраїлі в старозавітні часи, а він і серед нас, і на нас, але він в нас. Хіба ви не знаєте, що ви храм Духа Святого? І Дух Божий живе у вас, так говорить Слово Боже. І тому ми радіємо, тому що так ми об'єднані в тілі Ісуса Христа. Ми маємо Духа Святого. Ми хрещені Духом Святим. Ми обдаровані Духом Святим. Ми скеровані Духом Святим. Ми напоєні Духом Святим. Ми сповнені силою Духа Святого. Ми маємо помазання Святого. І тому кожен християнин сьогодні, який має це велике благословення і цю обітницю Бога, який живе в його серці, він поклоняється йому. Будемо дослухатися до того, що він нам говорить, будемо реалізовувати все те, що він нам дав, принісши собою, і будемо цим прославляти Ісуса Христа, звіщаючи Євангелію. І так ми обов'язково переможемо. Святом народження Церкви Христа, День П'ятидесятниці і епоха Духа Святого сьогодні продовжується. Божого благословення!